Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба і чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати. Дошкільнята, сьогодні у нас чудове свято. Наша країна відзначає День української писемності та мови. Як і коли виникла українська мова? У народі кажуть, слово до слова складається мова. Наша чудова і співуча українська мова існує уже багато тисячоліть і пов'язана з історією нашого народу. Рідне слово, як справжній воїн, допомагає українцям вистояти в часи лихоліття, гартує душу, закликає до боротьби за волю. Вороги недаремно боялися українських козаків. Наша рідна земля – це Україна, це наша батьківщина. Батьківщина починається з батька і матері, з оселі, де ви вперше побачили світ. Україна починається з мови, з української писемності. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить. І розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Олеся і Василько вас вітають, мову українську прославляють.
Син я України неньки, українцем звуся, і тою назвою горжуся. По українському звичаю в мене вдача щира, сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Я доня України неньки, українкою зовуся, цією назвою горжуся. Українці ми маленькі, будемо сьогодні мову українську прославляти.
Українська мова, вона нам рідна, як мама і тато, як та земля, на якій ви зростаєте, бо це мова, яку ми всі чуємо змалку, якою ми промовили перші слова. Ця мова зрозуміла і рідна всім нам, бо без мови немає народу. І так само, як у кожної людини є одна мама, так і мова рідна лише одна. Людина може знати дві, три і більше мов, але рідною залишається материнська мова. Мову українську прославляємо і казочку переглядаємо.
В одному мальовничому українському краї, який називається Україна, жила дівчинка на ім'я Мовонька. Вона була непроста, чарівна, мелодійна, співуча. У неї було золоте слово, яке могло розквітнути піснею, заграти у вірші чи засяяти в колисковій. Одного ранку прокинулась мовонька і каже:
Ой, а чому у моїй країні люди перестали усміхатись? Слова стали сірими, а пісні тихими. Треба знайти, куди поділася краса рідної мови.
Одягла вона вишиванку, взяла у торбинку сонячну літеру А, співучу літеру О та мелодійну літеру І і вирушила у мандрівку сторінками української багатої спадщини. Спершу завітала вона до книгознайки, що жив у стародавньому скрипторії.
Добрий день, дівчинко.
Промовив він.
Я зберігаю писемні скарби наших предків, літери, що ще Нестор Літописець писав.
Мовонька з подивом глянула на старі сторінки, вкриті золотими літерами.
То ось звідки почалася наша мова.
Вигукнула вона.
З любові до свого народу та української землі.
Далі повела її дорога до піснеструни, що жив серед поля пшениці.
Привіт, мовонько.
Заспівав він.
Без мови не зазвучить ні пісня, ні серце.
І заспівали вони разом. Мова рідна, слово ніжне, ти як пісня колискова, українське наше диво, доля щира, світла мова. Від того співу розквітли маки, защебетали жайворонки, заспівали солов'ї. І люди знову стали усміхатися, бо ці люди справжні українці, і вони почули українську рідну мову. Наостанок мовонька піднялася на найвищу гору і мовила до всіх:
Мова – це наш корінь, що живить душу, тож бережімо її, плекаймо слово добре, слово щире, слово українське.
І з того часу в кожному серці, де живе любов до рідної мови, оселяється частинка мовчиної чарівності. Малята, українська мова – це не просто слова, це наш український дух, це наша українська історія, українська пісня і любов до рідного українського краю. Хто шанує рідне слово, той береже свою батьківщину.